Okay, let's go.
Привіт, друзі! З вами Carp Trade. Сьогодні ми вам покажемо кораблик модель T16 з GPS, автопілотом і ехолотом. І як ви можете бачити, в нас кораблик знаходиться в спеціальній сумці. Тому одразу хочу про неї сказати кілька слів та показати, як сумка виглядає всередині і як там у нас все чудово вміщається. Так всередині виглядає сумка. Вона має дві зйомні перегородки, що утворюють два додаткових відділення для зберігання пульта і батареї та інших речей. Вміщається ехолот, а також кораблик разом з нашою підставкою. Сама сумка виготовлена з щільної тканини та каркас зроблений з 10-мм спінного поліетилену. Сумку можна придбати окремо для будь-якого кораблика. Пізніше зробимо для вас окреме відео з усіма нашими аксесуарами. А зараз переходимо до кораблика. І тепер по характеристикам. Радіус дії радіосигналу кораблика до 400 метрів, ехолота до 350, корпус виготовлений з АБС пластику, кораблик має GPS на 16 точок, автопілот. Завантаження до 1,5 кг, швидкість 5,5 км за годину. Ходові габаритні вогні вмикаються та вимикаються з пульта. Датчик ехолота вмонтований в нижню частину кораблика. Спочатку нам потрібно підготувати кораблик для роботи на воді. Для цього потрібно вкрутити антени. Коротша антена відповідає за роботу кораблика, довша за роботу ехолота. Коротша антена вкручується по лівій стороні, якщо дивитися ззаду кораблика, довша антена вкручується по правій стороні. Далі в нас є в комплекті ось така батарея. Її ми повинні підключити до кораблика. Ось так відкручуємо два гвинта, знімаємо кришку і сюди під'єднуємо батарею, ось до цього виходу. Також всередині знаходиться ще один вихід, який потрібен для заряджання сонара ехолота, який знаходиться всередині кораблика. Тепер ставимо батарею у відсік кораблика і закриваємо кришку. Також закручуємо два гвинта. Вмикаємо на тумблер, який знаходиться, якщо дивитися ззаду по правій стороні, в нас вімкнувся кораблик і почав працювати датчик рівня заряду батареї, кораблик готовий до роботи. Так само на інший тумблер з іншої сторони ми вмикаємо сонар ехолота. У нас засвічується світлодіод, в деяких випадках він засвічується і тухне, це нормальна робота, в деяких світиться, все залежить від моделі сонара, який знаходиться в кораблику. Далі вмикаємо пульт, кораблик готовий до роботи, але нам ще потрібно підімкнути ехолот, який ось так виглядає. Для цього ми маємо мати ось такий провід. Одну частину ми під'єднуємо ось сюди до корпусу, іншу частину до екрана ехолота. Все. Тепер можна вімкнути ехолот.
Кораблик повністю готовий до роботи. Важливий момент. Разом з корабликом ви отримуєте два зарядних пристрої. Перший зарядний пристрій на 8,4 вольта, він відповідає за заряджання батареї кораблика. Інший зарядний пристрій на 12,6 вольт, він відповідає за заряджання сонара ехолота, який знаходиться в кораблику. Вихід для заряджання знаходиться ось тут в корпусі, де встановлюється батарея, який ми показували раніше. А зараз протестуємо роботу кораблика на воді. Для початку нам потрібно відкалібрувати кораблик. Для цього нам потрібно відплисти від 5 до 10 метрів на воді. Зараз у нас пульт пищить, він сигналізує, що у нас не виставлена домашня точка. Як тільки ми виставимо домашню точку, пульт перестане пищати і сигналізувати це. Так, як зробити калібровку? Для цього нам потрібно натиснути кнопочку ОК і ось тут зліва бокову. Натискаємо. Кораблик робить вісімку. Ми в цей час нічого не натискаємо, нічого не робимо, просто очікуємо. Після того, як кораблик зробить вісімку, він подасть сигнал. Ось, подав сигнал, що калібровка успішна. Далі можна виставляти домашню точку. Як виставити домашню точку? Щоб виставити домашню точку, нам потрібно натиснути кнопочку ОК і 1. От домашню точку зробимо під одиницею. Все, у нас збережена домашня точка. Тепер від домашньої точки будуть відраховуватися метри. І ми зараз відпливемо на 40 метрів і виставимо на кораблику точку номер 2, робочу точку. Для цього ми запускаємо кораблик на круїз-контролі. І кораблик починає рух в робочу точку, яку ми зараз будемо виставляти. Як вимкнути круїз-контроль? Щоб вимкнути круїз-контроль, нам потрібно натиснути ось цю кнопку. По пульту кнопка, яка відповідає за відкриття бункера знизу, кнопка ввімкнення світла, це кнопка перемикання точок GPS. Якщо затиснути кнопочку ОК на 5 секунд, всі точки обнуляться GPS. Так, зараз у нас кораблик от знаходиться на 32 метрах. На екрані в нас показують метри, направлення корабля, сигнал GPS, компас і рівень заряду батареї кораблика. Ось все, кораблик у нас в робочій точці. Як виставити робочу точку? Так само, як домашню, ми вибираємо ОК і двієчку. Все, у нас робоча точка виставлена. Як перемикати точки? Так як у нас тільки 4 кнопки, а точок 16, перемикаємо ось цими стрілочками. Бачите, ось тут у нас міняється поле, тобто 4 поля, 4 поля, які можна перемикати. І відповідно у нас на кожному полі по 4 точки, тобто 16 точок. Так, давайте тестувати. Відправляємо кораблик в домашню точку, потрібно просто натиснути 1. Все, кораблик починає розвертатися і рухатися в домашню точку. Тут ми перевіримо точність роботи GPS і його коректність.
В кораблика є світло, спереді яскраві білі габаритні ходові огні, а ззаді синього кольору. Ось кораблик пливе до нас в точку. Нас на пульті показує, скільки метрів до домашньої точки. Курс кораблика рівний, немає ніякої дуги, все коректно. І зараз ми перевіримо. Залишилося всього лише 19 метрів. Одразу скажу, що кораблик пливе точно на ту точку, де ми якраз її ставили під номером 1. Так, 9 метрів залишилось. Ось. Так. 7, 5. Все. Кораблик просигналізував, і він в домашній точці. Похибка мінімальна. Кораблик плив точно, рівно. Ніякої дуги не було і таких нюансів. Відкриваємо бункер, натискаючи ось на цю кнопку. Світло вмикаємо на ось цю. Тестуємо роботу ехолота. Кораблик у нас вже на воді. Починаємо відпливати від берега. Бачимо, глибина 1,5 метра, вже 2, пішов спад. Ехолот працює чітко, без будь-яких нюансів. Ось нас показує на бровці рибу. Все працює коректно, температура води, сигнал до 350 метрів. Ось так ми працюємо, шукаємо точки, дивимося рельєф, шукаємо рибу. Для замовлення даного кораблика переходьте на наш сайт carptrade.com.ua.